Доброго дня, друзі! Ми з вами на науковому центрі DopAvto. Встановили таку магнітолу Tesla Style на Ford Edge. Це доставний головний пристрій, рідну магнітолу ми зняли, поставили пластик, ось виглядає, ви можете побачити як. Зараз я включив відеофрагмент, щоб ви подивилися, яка якість картинки. Ну, в принципі, достатньо класна. Ось. Це найбільший екран, тому мені трохи важко його знімати, він в мою камеру слабо поміщається. Ну, я ось так от відведу, покажу вам, як воно виглядає. До речі, тут встановили так само передню камеру переднього огляду, а задню камеру для парковки ми лишили рідну. Показую вам, як показує вид камери, задньої камери для парковочки. Динамічні лінії підтягнулись по канбусу. Все повністю підтягнуто. Канбус все бачить. Кнопки на рулі так само працюють. Так, кнопки на рулі у нас так само працюють зараз. Включаємо ручку Drive, у нас переходить на фільм. Ну, звісно, якщо ми хочемо там фронтальну камеру, то ми ось. Фронтальна камера у нас так само, вид з неї доволі непоганий. Бачите, да? Кут огляду достатньо класний. Да, до речі, так само до цієї магнітоли ми під'єднали сабвуфер Kicks і ось такий відеореєстратор. Зараз я вам покажу його вид для того, щоб побачити, що і як знімає відеореєстратор. Бо ми переганяємо цю машину на моєчку, тому покажу вам, ось заходимо в приложення. Ну, ми постійно цим приложенням не користуємося, але інколи там нам потрібно зайти у відеореєстратор і подивитися, що він там у нас знімає, що він там у нас назнімав. І ось я вам показую, стоїть автомобіль, бачите, ось він збоку стоїть, да? І, будь ласка, відеореєстратор знімає нам. Тобто видимість номерів з відеореєстратора хороша, все нормально, видно буде на дорозі, що і як у нас трапилося там, чи краще, щоб не трапилося, але на всякий випадок лица разузнать можна буде. Ось, тобто читаємость написів, все повністю відеореєстратор, ну, якби показує класно. Ось так. Якщо ми, наприклад, хочемо рухатися вперед і не знаємо, що там у нас впереді, може якийсь стовпчик чи ще щось, то ми переходимо на камеру переднього огляду і дивимося, що нас показує камера. А камера у нас показує чистий асфальт, все нормально, можна їхати. Ямка, ямка, бачите, все повністю чітко, якість камери. І днем, і вночі вона реально класна. Так само підтягнувся штатний парктронік у цієї машини. Так само кнопки на рулі працюють, поки що стану на паркінг. Кнопки на рулі — це тобто гучність. Все. Ну, перейдемо вже з камери переднього огляду, перейдемо на відео, яке в нас зараз працює, але ми з нього вийшли, тому що нам потрібні були камери.
Так, ось, будь ласка. Гучність працює, промотки кліпів так само працюють. Так само, як якщо ми перейдемо на радіо, то, ну, ось, будь ласка, то радіо так само буде працювати. І канали тут будуть листатись в нас. Ось, будь ласка. Ну, вони не всі в мене запрограмовані зараз, тому людина собі буде програмувати кожен канал під себе. Тобто пошук хвилі, зупинили, нажати, притримати на якомусь з каналів і запрограмувати її в пам'ять. Далі перейдемо до того, що підтягнув автомобіль під цю магнітолу. Ось так вона виглядає, покажу здалеку. Що підтягнув автомобіль до цієї магнітоли. Ну, звичайно, ручка громкості в нас ось тут. Ось. А це ввімкнення кондиціонера. В кондиціонері так само, кондиціонер у нас, управління кондиціонера тепер стало з тач-екрана. Ось. Добавляємо, прибираємо мощність, всі чують, бачать. Далі напрямки так само працюють в ноги. В ноги, лице. Зараз, секунду. В ноги, лице. Далі дві зони, кондиціонер, дуал, підігрів лобового скла, обдув, верніше, лобового скла і підігрів заднього скла. Це все, ви бачите, активне, воно працює. От, як у нас в політиці колись сказали, вона працює. От. І тут так само можна, дивіться, управління з кнопочки. Якщо вам не хочеться ось на цей екранчик заходити, то ви можете з кнопочки собі управління повністю. Там на ноги, на лице, обдув по машині, дивіться, я його вмикаю ось тут. Раз, два. Далі підігрів скла так само вмикається, аварійка вмикається. Пошук хвилі можна робити з додаткової, ось, бачите, ось таким чином ми можемо там листати наші канали і з цієї кнопки так само. Тобто, ну, вона тут удобно все управління з руки йде. Далі перейдемо до DSP процесора звука. Додаткові баси, 16-полосний еквалайзер, вихід назад, баланс ліво-право, перед-зад, зрозуміло, на кожен динамік віддільно подаємо, додаткові частоти і мощність динаміка включаємо, предустановлений еквалайзер типу Rock, Pop, Jazz, Classic, ну і фільтр низьких високих частот. Називається серед професіоналів Low Pass фільтр, High Pass фільтр. Інколи ним користуємося, інколи не користуємося. Тут треба буде ось так от у нас. О. Далі, верхня строка в цих магнітолах завжди активна. Тобто зараз я вийду на домашню сторінку. Да? Ось така в нас домашня сторінка.
Ось так воно буде у вас виглядати в автомобілі. Ну і, звичайно, ось ця строка, дивіться, тут у нас радіо, музикальні файли, відео, DSP-процесор, все, що нам необхідно, камера переднього огляду, Bluetooth, до речі, так само є телефонна книга, клавіатура, отримані дзвінки. Дивіться, отримані дзвінки, пропущені дзвінки, клавіатура, тут ми набираємо номер. Тач-екран активний, дуже якісний, Bluetooth от зараз в пошуку, ну ми не будемо під'єднуватись, це потім зробить клієнт. І BT Music. Тобто ми можемо перейти на такий файлик BT Музика, включити play і з телефона прослуховувати музику. Так само перейти з цієї фішки в еквалайзер. <clears throat> Далі є така програмка, яка називається Car Auto. Це, друзі мої, CarPlay. Ми його потім підключимо, уже не зараз я його підключав, а під телефон клієнта це зробимо. Ну, в принципі, тут все. Зараз відключимо кондиціонер, бо нам вже стає трохи жарковато. О, вибачаюсь, не відключив. Чик, відключив. Боже, як добре. Тепер стало хорошо. Ну, BT-музика може в нас виглядати ось таким чином. Коли вона на основному екрані, то дата, час, все чітко прописано. Ось тому машина повністю підтягнута нашою магнітолою. Тут можна виставляти два екрани, GPS-карти є додаткові, наприклад, такі як да, відеореєстратор я вже показував, він дуже гарно працює. Ось все в нас читаємо шикарно. Машини не ставить, але ми поставили. Да. Переходимо на меню навігації, покажу вам трішечки, як виглядають GPS-карти. Тепер в автомобілі GPS-карти будуть виглядати ось таким чином. Класно, великий екран ще, ось такий. Да. І вибираємо, що нам необхідно. Можна так продивлятися кожен будинок, повертати карти, крутити ними, як вам більше до вподоби. Ось. Крутити ними, як вам там більше всього подобається і так далі. Коротше кажучи, він зловить спутники і все нам покаже. Крім карт Navitel, в нас є, ну, YouTube, я зараз в нього заходити не буду. The програмка це CarPlay у нас той же. Ось програмка для камери переднього, заднього огляду. Ми включаємо камеру, бачите, переднього огляду. Так само, якщо нам потрібно, нам не треба включати задню передачу для задньої камери. Ми просто можемо нажати ось тут на кнопочку і подивитися ще глянути, що в нас робиться ззаду. Надоїло нам дивитися ззаду, що робиться. Нажмемо кнопочку і подивимося, що у нас робиться спереду. Магнітола стала в штатне рідне місце. Ось так вона виглядає. Воздухани по бокам, все гарно, класно, чітко. Приємніше стало в машині. Ну і відеореєстратор теж в рідному місці. Ось так він виглядає. Зеркало, бачите, як воно там все. Така ось система. От, тому, якщо захочете придбати такий пристрій, такий пристрій ми привозимо під замовлення.
От. А можливо, буває інколи ще є в наявності, але частіше під замовлення людям, які нас просять. Все, включили, до речі, звук. Звучання класне, ніяких помех шумов немає. Все працює якісно. Ось включу вам зараз відео, щоб ви почули, як працює звук з сабвуфером.
All right, let's get to work.
Машина заведена, в нас нічого не шумить, динаміки працюють класно. Ми якби установочний центр встановлюємо правильно, тому.
Just when you didn't think it could get any better, huh? Here we go. Hell yeah!
Ну, що можу сказати, друзі? Шикарна магнітола, хороший звук, з сабом воно додає такої якби смазливості звуку. Все працює класно, голосовий пошук так само працює, тому рекомендую, будете довольні таким виробом.